Доброго дня! Вас вітає житловий комплекс «Правильний вибір». У цьому відео ми розповімо, які вікна встановлюють у квартирах, щоб зберегти тепло вашої оселі та захистити від зовнішнього шуму з вулиць. Цікаво, дивіться продовження.
В житловому комплексі «Правильний вибір» незалежно від вибору внутрішньої комплектації квартири встановлені вікна з двокамерним склопакетом, який включає два енергозберігаючих і одне загартоване скло. Це гарантує високу теплоізоляцію та створює комфортний клімат у вашій оселі. А п'ятикамерний профіль утворює захист приміщення від пилу, шуму і проникнення холодного або гарячого повітря. Функція мікровентиляція фурнітури забезпечує постійний приплив свіжого повітря і його природню циркуляцію в приміщенні. Це попереджує утворення конденсату водяного пару на шибках склопакетів, а також утворення грибка на стінах і стелях.
Ми гарантуємо, що такі вікна захистять вашу оселю від зовнішнього шуму з вулиць та збережуть у два рази більше тепла у ваших квартирах.
З вами був житловий комплекс «Правильний вибір». Запрошуємо вас на екскурсію, щоб ви особисто насолодилися живописним краєвидом з вікон вашої майбутньої квартири.